Добраночок, це ми, собачка з кукарачкою. Субота, а значить, що сьогодні колода з вже готовими передбаченнями. Як настрій? Які плани? Зараз давайте подивимося, що нам пропонує оракул. О, так, встанови напрям. Ну, сьогодні буде не зайвим. Читаю. Іноді краще дивитись на компас, ніж на годинник. Неважливо, як швидко ти рухаєшся, якщо напрямок неправильний. Отже, треба сьогодні задатися питанням, куди і для чого ви мандруєте. І не квапитися, тому що час, він такий, знаєте, він, звісно, цінний, як і гроші, тому що то і інше знаходиться лише на землі, лише ми, люди, можемо цим всім користуватися. Тому важливо все, все ж таки збагнути, якої якості ви б хотіли події у своєму житті, тому що ви можете мати вплив на них, розумієте? І зрозуміти, врешті-решт, чи туди ви йдете, куди вам дійсно бажано. Подумайте.